Максим Зозуля розповідає, з 8 ранку чекає на приїзд ветеринарів, аби зробити вакцинацію своїм собакам.
Рижу зараз звати. Ця добренька, а ця Ніка чорна трохи злючка.
Тварин вакцинують по черзі. Спочатку руда Зара.
Зафіксуйте головку. Добре, я таку потримати можна.
А от Ніку, аби заспокоїти, каже чоловік, доведеться міцно тримати на руках.
Так її буде удобніше взяти, щоб не дергалося.
Чу-чу-чу.
Джоні – песик домашній, розповідає його власниця Надія Осовська. Не дивлячись на те, що йому більше 10 років, щеплюватись буде вперше, каже його господиня.
Джоні, я ж тобі ще нічого не робила. Чу-чу-чу, заспокойся, заспокойся. Чу-чу. Маленький. Чу-чу-чу. Ай! Все.
Опісля ветлікарка Тетяна Матло записує дані про тварину та дає декілька порад.
Бажано, щоб ви все одно знали на майбутнє, треба щеплювати раз у рік тварину. Хоча б від сказу, бо сказ – це дуже заразне захворювання. Просто може бути біг, лис, слина впала, собачка ваша прийшла, понюхала своїм носиком. І розумієте, а ви потім своїм носиком до тої собачки. І так зараження проходить. Ви повинні берегти своє здоров'я.
А от 10-річна собака Зара має паспорт та вчасно проходить усі необхідні щеплення, каже Галина Зінець.
Я, звісно, рада, що повідомили, щоб таку на деньок раніше було б краще, я б краще всіх сусідів організувала. Але ну, це дуже важливо, від сказу вакцинація, я медик, і я знаю, наскільки це важливо. І то за цими событиями я проворонила вчасно зробити.
Безкоштовної вакцини для імунізації має вистачити для всіх господарів, охочих щепити домашніх тварин, розповідає начальник Уманського відділу ветеринарної медицини Олександр Іщенко.
На руки вакцини не видаємо. Якщо ви хочете вакцинуватися, необхідно привезти домашнього улюбленця.
Імунізувати тварин почали з того району в Умані, де 22 березня цьогоріч виявили випадок сказу в домашньої тварини, яку вкусив лис, розповідає начальниця районного управління Держпродспоживслужби Лариса Качанова.
В Уманському районі протягом поточного року зареєстровано 9 випадків сказу тварин. У загрозливій та інфікованій зоні знаходилося 22 населених пункти. Це територіальні громади Христинівська, Маньківська, Жашківська, Дмитрушка та Буцька. І ось зараз, протягом останніх 2 років, коли не реєструвались випадки сказу в місто Умань, вже сьогодні зареєстрований такий випадок. Він лабораторно підтверджений Черкаською регіональною державною лабораторією Держпродспоживслужби України 22 числа.
Опісля, говорить, затвердили комплексний план заходів, аби локалізувати та ліквідувати це захворювання.
Неблагополучним пунктом визначена вся територія повністю міста Умань з лісовими та мисливськими угіддями і лісопарковою зоною. В загрозливій зоні знаходяться два села – Городецьке та село Паківець.
Щеплювати домашніх та безпритульних тварин від сказу в Умані планують до кінця травня, зазначила Лариса Качанова.
У разі, якщо ви помітите появу диких тварин, лисиці чи лиса на території міста Умань, а тим більше, якщо ви визначите, що це ореол їхнього існування саме там, обов'язково телефонуйте в районну державну лікарню ветеринарної медицини.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.